Згоден, якщо держава теж працює на захист батьківщини, но держава працює більше на ворога, ніж на перемогу. Ви правильно пишете, але щоб такого не було, треба правильно обирати президентів. Обирати не по приколу, а обирати думаючи, аналізуючи. Треба обирати таких президентів, як Чорновіл, і тоді розцвіте Україна. Ми ж не обрали тоді Чорновіла, а тепер пожинаємо плоди нашого вибору. Закони життя спрацювали, як завжди, чітко. Що обрали, то маємо. Причина – наслідковий зв'язок. Під час війни вже мусимо триматися в тій ситуації, яка є. Головне, коли будуть наступні вибори, не прогадайте. Бо зробити помилку легко, а виправляти її дуже боляче і довго.